Ось такі аеротаксі скоро з'являться в Нью-Йорку. Поки що це лише прототип. Нині його вперше випробовують у місті. Електроліт розробила американська авіаційна компанія. В аеротаксі поміщається пілот і чотири пасажири. На одному заряді пролітає до двохсот сорока кілометрів. Розганяється до трьохсот двадцяти кілометрів за годину. Апарат має систему вертикального зльоту та приземлення. Працює в сто разів тихіше за гелікоптер. Звук пропелерів зливається із шумом міського транспорту.
Uh, these aircraft are game changers because uh, they're dramatically quieter, uh, which means that we can put takeoff and landing locations in more places around cities like New York.
Ці аеротаксі змінять правила гри, бо працюють значно тихіше, а це означає, що можна розмістити багато вертодромів у таких містах, як Нью-Йорк.
Зі слів розробників, таке аеротаксі зможе доставляти пасажирів із Мангеттену до аеропорту Кеннеді за сім хвилин, тоді як машиною треба їхати більш як годину.
After that flight, uh, it, it just uh, takes about five minutes to recharge, about the time that it takes to unload one set of passengers and load the returning set of, of passengers.
Після такого польоту треба лише п'ять хвилин для підзаряджання. Стільки часу треба, щоб висадити одну групу пасажирів і взяти іншу.
Компанія дістала дозвіл Федерального авіаційного управління С Ш А на випробування прототипу. На наступному етапі треба оформити ліцензію на комерційні перевезення. Почати їх планують у дві тисячі двадцять п'ятому році. Водночас мер Нью-Йорка оголосив, що вертодром на Мангеттені оснастять станціями для підзаряджання електричних літальних апаратів. Компанія-виробник має завод у штаті Каліфорнія. У планах збудувати підприємство і в штаті Огайо.